Всім привіт! Розпочався період дії одинадцятого каталогу, і зараз коротенько пройдемося, що у нас цікавого є в цьому періоді на класних гарячих знижках. І так, на сьогодні у нас великий асортимент парфумних водичок. Якщо у вас закінчується або вам потрібно на подарунок, звертайтеся, зараз є можливість отримати по спекотній ціні гарну туалетну водичку або парфумну воду. Також діє знижка на чоловічий парфюм в різних об'ємах. Засоби для обличчя, креми, сиворотки в прекрасній ціні, також засоби гігієни. З'явилися на складі олійки для волосся польського виробництва, фарби для волосся. Також при оформленні замовлення є бонусні акції, які ви забираєте при оформленні і отриманні на пошті. Засоби спреї для тіла унісекс та жіночі також в гарній знижці. Всі питання в директ або реєструйся і оформлюй замовлення.